Attention, attention. Це відео знято е, про підсумки для мене. Тут нема ніякого монтажа, ніякого сценарію, ніякої підготовки. Я тут просто розказую про факти, які я зробила, які я не зробила. Тут не буде музики, е, тут я вставлю тільки одну картинку і більше нічого. Воно не цікаве. Якщо ви не хочете подібне дивитись, то можете зразу виходити. Або поставити відео, хай воно пройде до кінця, чисто щоб мені підняти статистику. Це теж можна, але це відео я зробила тільки для себе. А поки що подивіться ще на пару котиків, і я скоро повернусь назад. Всім привіт, я Зеро, і це вже останнє відео в цьому році. І це будуть просто підсумки за цей рік, що ми зробили, що ми не зробили і так далі. Тут буде в основному про малювання. Я складала в двадцять першому році, в кінці двадцять першого року такий to-do list, що мені треба зробити. Я його переписала українською мовою сюди, тому що в двадцять першому я ще писала все російською. І я знімала точно таке ж відео, але про двадцять перший рік, але ви його ніколи не побачите, але я зможу його передивлятись. Подивимося. Цифрова робота в місяць. Це про digital роботи, типу, одна на місяць. Я зробила мало їх, їх майже нема, тому я навіть писати не буду. Це ми пишемо тут просто такий мінус. І ми на наступний рік теж щось заплануємо. Я це робила чисто як те, що я хочу зробити, те, що я хочу зробити, я написала, але це можна було не обов'язково робити. Тобто, зробив, не зробив, окей. Так, повноцінка в місяць. Зараз ви бачите мій арт summary на екрані, і там можна помітити, що по одній повноцінці в місяць в мене не вийшло. Того, що там є в березні, ну, березень був просто у мене, він випав з життя, можна сказати, повністю, але так. А, стадіки. Так, ну тут summary показав, тому ми теж нічого не пишемо. Стадіки я майже не робила, тут теж ставимо мінус. Малювати оточення я робила, знімати відео робила.
Я зараз е- думаю, що можна ще підвести підсумок по скетчбукам. За цей рік я закінчила тільки один, це був одинадцятий. Одинадцята моя малеча. І вона вже йде просто на якусь поличку, в якусь коробочку. І я буду іноді передивлятися, що там було, іноді не передивлятися і так далі. І зараз я веду дванадцятий. Він, до речі, вже майже закінчений і... Так, зараз ми будемо писати все по наступному році. Що ми хочемо зробити на двадцять третій? Я це тут запишу, а потім зроблю колись скріншот в наступному <laughs> році для ітогів, для підсумків, щоб все це переписати. Це відео, напевно, навіть без монтажа буде, того що все одно це майже ніхто не дивиться, окрім мене, це підсумки для мене, так що пофіг. Так, дві тисячі двадцять третій to-do list. Good. Перше, що ми повинні зробити в двадцять третьому році, це у січні закінчити дванадцятий замальовник скетчбук. Це, напевно, я, мабуть, тут і зроблю таку галочку, щоб розуміти, закінчила я це чи ні. Це обов'язкове завдання, того що у цього малого сталося тридцять з чимось сторінок, ось вони. І їх закінчити, в принципі, за оці півмісяця можливо, просто так. Це можливо зробити, чого я це не зробила раніше, так? А все інше залишається тим ж, тим же самим, це по повноцінці в місяць більше, більше малювати digital-арти і тому подібне. Типу, так. Зараз я це навіть напишу все. Що ж, тепер наш to-do list виглядає якось так. дві тисячі двадцять третій to-do list. У січні закінчити дванадцятий скетчбук, по одній повноцінці в місяць, по одній digital роботі в місяць, стадіки, малювання оточення, знімати відео. Знімати відео для мене це теж буде таким самим важливим, як перше, як закінчити скетчбук в січні, того що мені подобається знімати відео, я хочу, щоб вони виходили в мене краще, а для цього мені треба їх знімати, мені треба це робити. І я буду старатись набагато більше в цьому році, в наступному. Так, ще можна додати варіант повернутись додому, було би дуже непогано. Але я думаю, що в двадцять третьому році і це не вийде зробити. Можливо, я тут буду навчатись. І так далі. І так далі.
Хочете, колись стріми будемо робити? До речі, так, ми можемо сюди ще написати робити стріми і так далі. От таке. Тут можна було би ще написати, що саме я хотіла б знімати в наступному році, але що саме, я не знаю. В мене є ще пару речей на огляди, в мене ще є пару речей, які я можу робити. Ті самі скетчбуки. В мене шість пустих скетчбуків, і я їх точно за наступний рік всі не замалюю. В плани, коротше, в мене якісь є. Якщо ви щось плануєте на наступний рік по малюванню, то пишіть це, або що ви плануєте. Того, що по самому життю я нічого не планую, я планую ось по малюванню тільки. Тепер ми це повішаємо кудись і будемо так дивитись, що ми тут таке запланували. Якщо ви це дивились, то дякую. Якщо ви це не дивились, це не проблема, це відео тільки для мене. Я б могла його просто в архів закинути, але може комусь цікаво, що мені хочеться робити. А, я ще сюди напишу хоча б закінчити один челендж. Один місячний челендж, коли ти малюєш по темам кожного дня. О, челенджі. Українською це, до речі, будуть виклики. Місі... Місячні вик... челенджі. Челенджі. Е, по темам, челенджі по темам. Я не зробила отступ. <laughs> Ну що ж, вітаю вас з Новим роком. Хоча не бачу нічого такого, щоб вітати людей з цим днем. Ну що, сім хвилин, давайте, па-па. До наступного року. Сподіваюсь, в січні якесь відео ви ще побачите, окрім огляду скетчбуку.